Такий карасик на флет клюнув.
Вітаю вас, друзі! Приїхав я, друзі, на свою очередну рибалку на те саме місто, де я впіймав амура. Це в нас така буде рибалка, будемо пробувати ловити і на фідера, і на карпову оснастку, будемо і на карповички ловити. Ну, на що получатиметься, позакидаємо так. Все позавозимо, будемо пробувати. Так що приступаємо до рибалки. Так, Бодя вже кончає монтаж на последній, на четвертий фідер. Зараз ще два завеземо. І вроді вже карповики будуть у нас всі. А, поводок.
Угу,
Поводок, ага. Поводок буде оцей, да? Да. Грузось на вісімдесят грам. Там на сто два стоять, а тут, тут на вісімдесят два стоятимуть. Та щоб підсіктися, щоб само підсіклося достатньо. Довго доходить. Так. Став цей попап. І дві кукурузинки. О, хто це? Сигналізатор. Голос подав. Понятно. Так, запускаємо. Слідуючий. Вон туди і накладку.
Накладку?
Да, накладку йди.
Отак. Пониже. Сейчас. Прикормки ще по одному кораблику на, на кожну точку скинемо. Все. Поїхали.
Тепер на оці два.
Да. На ці два, на цю точку. Ще по кораблику хай. Щоб було, хай до обіду стоїть. Так, зараз зробимо флетик ще один. Хай буде. Закинемо лящ на ляща. Флетика закинемо на попапчик. Тут чотири на коропа стоїть у нас. І один чи два зараз тут збоку на флети. Не мокра вона хоч.
Та нормально.
Уже впиталося. З боків, з боків обдави. Рівненько, рівненько обдавлю. А ну.
Блін. Бо спочатку цей засігнали, потім цей засігнали. Хтось там лазить, звісно. Ну, лящ таку, лящ такого і не вхватить, бо тут, звісно, забагато йому. Дві кукурудзини попап, він не глотне. Ну, а хтось пробує.
Доктор, снимай видео. Що це лящ? А, ні, це карась здоровий. Карась. Стоять карась. Ще й підсака далеко. Тихенько, тихенько. Все. Дебелий такий карасик. На флет клюнув.
Так. Зарядили ще один фідерок. Поставили на нього флет. Раз такого карася Богдан упіймав, поки я їздив в магазин. Значить, хай стоїть ще один фідерок у нас. Щоб трохи було веселіше. Це таке. Це, це на білу рибу. Ну що, завезли ще один. Ось, ну. Ага, це щось зійшов на, на нет. Завезли ще, ще один фідерок на плетик, на білу рибку. Хай стоїть, чекає, клює. Два фідери, чотири карповичка.
Сигналізатор. Це вже, мать, як не третій, так четвертий раз запрацював. Раз пікне і все, раз пікне і все.
Так погано буде. Диви.
Да, це карась такий.
Це великий.
Це карась такий широкий. Та десь такий. До, до, до кіла.
Я думаю, більше даже.
Більше? Ну, та заважить.
Кидать?
Да, да. Бо я й не бачу, якраз у магазин їздив, як Богданя тут виловив.
Та на та фідер він вообще вовк потягнувся.
Перезакидаємо флет. Що там? Ану, вийми. Ну, добав іще. Ще трошки. Добав ще трошки в кормушку. Чого? Та ось сюди, щоб твої. Той, той прикриті, той. Богдан перезавозить. Це вже крайній раз перезавести і хватить. Мовчить, поки в нас рибка. З утра от до дна то обізвалася і все. І погодка прекрасна. Тепла осіння погода. Ну, що, що маємо, те маємо.
Та на мій.
Є? Ні.
Нема.
Нема. Нема. Нема, щось дрібне брало.
Та мой кіляй.
Та ну ти ж бач, які паровози і слабі були.
Да, він би, якщо здорова риба, він би взяв би і пішов би.
Та конець. Паровози свої.
А там ще якась фігня є, дивись. Чи ні? Да, щось є, по-моєму.
Ось твій паровоз, диви. Підлящ. М? Воно?
А ну зніми оце. Де? Зніми. О, це треба було. Ой, отакий подлящ на, на отаку і наживку взяв, глянь. Це капець. Це капець. Ну, я думаю, що це? Та ну, конечно, хай же. О, це треба було. Ой, отакий подлящ на, на отаку і наживку взяв, глянь. Це капець. Це капець. Ну, я думаю, що це? Та ну, конечно. Ну що, друзі, ось і закінчилася наша рибалка. Це така рибалка вихідного дня. Пробули ми день на нашій річці, на Говтві. Так що ото з утра, поки я відсутствував у магазин, то прийшлося з'їздити. Богданом піймав карася. Карась такий, звісно, добрий, на, на кіло, а мой трошки більший. Ну, ми його ще не, не важили, зараз ми його зважимо, то будемо точно знати скільки. Ну, а на остальне все, звісно, короп і амур. Нічого не захотіло брати, ні лящ. Ну, що маємо, те маємо. Так що, друзі, не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайки, кому це відео сподобалося. До скорої зустрічі, до слідуючих рибалок. Пока.